Продовжується слухання кримінального провадження відносно Бабія Григорія Ярославовича за частиною першої статті сто двадцять дев'ятої, частиною першої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України. Прошу доповісти, хто у нас з'явився в судове засідання.
Судове засідання по кримінальному провадженню з'явився прокурор Гутник, Гутник, потерпілий Кенцело, а також його представник адвокат Домашовець. Обвинувачений Бабій та адвокат його не з'явились, однак в матеріалах справи мається клопотання від обвинуваченого про відкладення.
Так, представник потерпілого.
Ваша честь, вельмишановний суд. Адвокат Домашовець Віталій Степанович, п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, проживання місто Яворів, вулиця Львівська, сто чотирнадцять, місце праці місто Львів, вулиця Стецька, чотири, директор адвокатського об'єднання, адвокатська фірма «Цікало та партнери».
Клопотання судді Вороблю від обвинуваченого Бабія Григорія Ярославовича. Прошу відкласти розгляд справи, яка призначена до розгляду на двадцять восьме нуль перше дві тисячі шістнадцятого року, на іншу дату, оскільки в період з двадцять п'ятого січня по п'яте лютого дві тисячі шістнадцятого року я перебуватиму на навчальних курсах із одночасним лікуванням на підставі наказу Яворівської Р Д А від двадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. Копія наказу додається. Є наказ про відрядження від двадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. Думка прокурора.
Шановний суд, е, вважаю за можливе відкласти слухання справи, оскільки без обвинуваченого ми не можемо проводити слухання даної справи.
Потерпілий представник.
Ваша честь, представник потерпілого, адвокат Домашовець Віталій. Шановний суд, в даній ситуації однозначно, оскільки немає обвинуваченого по даному кримінальному провадженню, судове провадження не може без нього слухатися. Проте, оскільки подано клопотання, яке було оголошено судом, я як представник потерпілого маю право висловити свою думку щодо заявленого даного клопотання. Ваша честь, в матеріалах справи, в матеріалах справи, аркуш справи два чотири кримінального даного провадження міститься обвинувальний акт. Згідно даного обвинувального акту є відповідна розписка про отримання даного обвинувального акту самим обвинуваченим. Аркуш справи номер вісім. Я зараз назву аркуші справи і поясню, для чого я це обґрунтовую. Я би просив, щоб суд по ходу відкривав ці аркуші справи. Тобто аркуш справи у нас два чотири, це є обвинувальний акт, відповідно до якого чітко передбачено, по якій, яка кримінально-правова кваліфікація злочинів, які, оскільки людина ще не визнана винною, нібито вчинив даний обвинувачений громадянин Бабій.
Він нібито вчинив, він підозрюється вчинив.
Підозрюється, так. Ну, буде визнаний судом винним, будемо називати його злочинцем. На даний час будемо дотримуватися законодавства, називати так, як є, він обвинувачений. Аркуш справи вісім, ваша честь. Даний обвинувальний акт він отримав Про що свідчить його розписка про отримання обвинувального акту. В обвинувальному акті чітко зазначені статті кримінально-правової кваліфікації. Аркуш справи двадцять. Вельмишановний суд в особі е, судді Воробля виніс ухвалу про призначення підготовчого судового засідання ще в липні місяці двадцять четвертого нуль сьомого. Воно відбулося. Громадянин Бабій, тобто обвинувачений по даній справі, був присутній. Також йому відомо про кримінально-правову кваліфікацію, в чому його обвинувачують. Аркуш справи двадцять шість, ваша честь. Ухвала про призначення судового розгляду двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Суд виніс дану ухвалу, призначив справу на п'яте десяте о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин. От з цього моменту, ваша честь, починається саме цікаве. От з цього моменту я хочу довести суду по даному клопотанню, що громадянин Бабій Григорій Ярославович, обвинувачений по даній справі, починає ухилятися в будь-який спосіб від судового слідства. Чим це підтверджується? Аркуш справи тридцять один, ваша честь. Договір про надання адвокатських послуг номер сто вісімдесят три. Прошу звернути увагу на дату заключення даного договору. п'ятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Власне, коли було призначене перше судове засідання. Аркуш справи, ваша честь, тридцять чотири. Журнал судового засідання. Прошу звернути на запис номер дев'ять, шістнадцять годин десять хвилин одинадцять секунд. Клопотання адвоката Стецик О П про ознайомлення. Зрозуміло, адвокат має право на ознайомлення, судом було надано таку можливість ознайомитися. Ваша честь, прошу трішки перескочити вперед і звернути увагу на аркуш справи п'ятдесят сім. Заява про ознайомлення. Тобто, аж в грудні місяці адвокат, тобто захист, пише заяву і є відповідна відмітка, що ознайомлюється із справою. Це коли в нас відбувається? сімнадцятого грудня тільки. Цілий жовтень проходить, цілий листопад проходить, половина грудня, більша половина грудня місяця, тільки тоді адвокат приїжджає ознайомитися. Ваша честь, прошу звернути увагу, увагу в даній заяві на ознайомлення з матеріалами справи в шапці даної заяви, по якій статті обвинувачується, пише адвокат, наш обвинувачений, який зараз відсутній, Бабій, триста сімдесят перша Кримінального кодексу. Це пише адвокат для ознайомлення з матеріалами справи. Наскільки я знаю, громадянин Бабій Згідно обвинувального акту, прокурор підтвердить сто двадцять дев'ята і сто сімдесят перша. Можливо, громадянин Бабій, захист володіє інформацією, ще які злочини вчинив. І пише тут ознайомитися. триста сімдесят перша Кримінального кодексу – це завідомо незаконні затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою. Він, можливо, якісь функції на себе переймає судової вже влади, бо це є розділ злочини проти правосуддя. Ну, незважаючи на це, ваша честь, прошу повернутися трішки назад. Аркуш справи сорок. Клопотання адвоката Стецик про витребування деяких документів. Датоване воно першим грудням дві тисячі п'ятнадцятого року. Прошу звернути увагу в цьому клопотанні на наступне. Відсутня в даному клопотанні взагалі кримінально-правова кваліфікація, яких же зло-, які злочини вчинив підзахисний адвоката. Відсутній номер справи і відсутній номер кримінального провадження в даному клопотанні. Аркуш справи п'ятдесят чотири. Клопотання адвоката Стецик про відкладення судового засідання від п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Захист, тобто захисник, в даному клопотанні вже стверджує, що її підзахисний обвинувачується тільки за статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу, куди пропала вже сто двадцять дев'ята стаття. Взагалі вказує невірний номер справи. Такого номера справи, який зазначений в клопотанні, у нас такої справи немає. І вона взагалі в природі не існує. Невірне ім'я обвинуваченого, ваша честь. Взагалі. Крім цього, в даному клопотанні...
Ну, ми вже це зазначали в час.
Так, ваша честь, я підводжу до чого? До думки, бо в мене по даному клопотанні додатково ще будуть клопотання відповідні. Аркуш справи п'ятдесят чотири, п'ятнадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Знову клопотання про відкладення судового засідання. Аналогічна вся ситуація. Захист адвокат бере на себе обов'язок, нібито що в іншому судовому засіданні представити в суд докази про те, що бр-, брали участь в іншому судовому засіданні. Такі докази відсутні в матеріалах даного кримінального провадження, які містяться зараз, е, в суді, і їхня честь зараз їх оглядає. Крім цього, ваша честь, аркуш справи п'ятдесят вісім, клопотання адвоката Стецик про відкладення судового засідання двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Аналогічно неправильні номери справи, проте вже долучена довідка. Ваша честь, прошу звернути на довідку аркуш справи шістдесят три, яке представив захист про нібито лікарняне. Довідка товариства з обмеженою відповідальністю. Ну, це цікаво. Я, до речі, за п'ятнадцять років своєї практики перший раз зустрічаюся з таким, що ви представляли довідку лікарняне від Господарського товариства, товариства з обмеженою відповідальністю. Зовсім невідомо, що це за організація, що до чого, відсутня відмітка лікаря. Ваша честь, будь... прошу також, е, ну, суду не треба оглядати, суд добре володіє, коли ваша честь хворіли, ваші лікарняні і за останнє судове засідання чотирнадцяте є представлені з відповідними печатками, відмітками, коли що відбувалося. В зв'язку з цим я однозначно вважаю, що захист як міг, так старався, щоб відтягнути судовий розгляд по даному процесу. В матеріалах справи міститься клопотання ще самого громадянина Бабія на початках кримінального провадження, де він клопоче про виклик свідків. Він вказав біля десяти свідків. А ми ще станом на сьогоднішній день не розпочали навіть судовий розгляд по справі по суті, по даному провадженню. І зараз в даній ситуації обвинувачений Бабій заявляє клопотання, просить відкласти розгляд справи, яка призначена на сьогодні. Ваша честь, є перелік поважних причин, через які особа може не прибути на судове засідання. Серед числа того переліку питань є в Кримінальному процесуальному кодексі України законодавець, не знаю, чи це просто не допрацював, чи може спеціально допрацював, але тільки тимчасово слово згадується один раз. Відряджені тривалий час. Тобто тривалий час – це оціночне поняття, яке тільки суд буде вирішувати. В даній ситуації, я вважаю, громадянин Бабій, який перебуває в відрядженні, але водночас, оскільки в судовому засіданні відповідні клопотання, які би я мав заявити, має право тільки прокурор заявити, я звертаюся через суд до прокурора, щоб прокурор собі це взяв до уваги і вніс відповідне подання, клопотання точніше, про обрання запобіжного заходу громадянину Бабію Григорію Ярославовичу, яке прокурор буде вважати за необхідне. Беручи до уваги, що це я вважаю явним затягуванням судового процесу і висловлювання явної неповаги до суду в даній ситуації, я прошу прокурора, щоб негайно він вніс клопотання про обрання запобіжного заходу громадянину Бабію Григорію Ярославовичу. Зважаючи на те, що по суворості запобіжних заходів, беручи до уваги, що взяття під варту та домашній арешт, оскільки санкція статей, по яких притягується до кримінальної відповідальності громадянин Бабій, не передбачає позбавлення волі, вони не можуть бути застосовані. Я прошу прокурора, щоб вніс клопотання від імені потерпілого про обрання запобіжного заходу у вигляді застави в максимальному розмірі, а це є двадцять мінімальних заробітних плат. І крім того, прошу прокурора, щоб також прокурор вніс до суду клопотання в інтересах мого довірителя, потерпілого по даній справі, про відсторонення громадянина Бабія Григорія Ярославовича від займаної посади. Обґрунтую чому і прошу зразу, щоб собі пан прокурор занотував. На офіційному сайті Відділу освіти Яворівської районної державної адміністрації міститься графік, ваша честь, вже до червня місяця, коли проводяться відповідні курси. І вирішує виключно керівник з директором, кому коли зручніше проводити на ті чи інші їхати семінари відрядження. Тобто я вважаю, що в даній ситуації оте, що вибралося, власне, цей період, коли має бути судове засідання, а періодів є багато, аж до червня місяця, принаймні зараз передбачено. Також на сайті відділу освіти Львівської обласної державної адміністрації також є затверджений графік, де відділ освіти, згідно свого наказу, на який посилається в наказі відділ освіти Яворівської райдержадміністрації, а це наказ від восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер нуль три одинадцять дріб сто тридцять п'ять про організацію підвищення кваліфікації педагогічних працівників області у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі шістнадцятому навчальному році. В цьому наказі, пане прокурор, чітко зазначено, що відділ освіти Львівської обласної державної адміністрації надає право відділу освіти Яворівської районної державної адміністрації самому складати графік, коли відправляти тих чи інших людей. В даній ситуації громадянин Бабій, обвинувачений, знаючи, що по ньому слухається кримінальне провадження в Яворівському суді, вибрав, я вважаю, спеціально той час, коли було призначено судове засідання. Це є явна неповага до суду. І тому в зв'язку з цим, ваша честь, я прошу по заявленому клопотанню громадянина Бабія в даній ситуації застосувати, однозначно оголосити перерву, ми не можемо слухати без нього. Проте застосувати до нього, тому що я вважаю, це не є поважна причина, застосувати до нього привід, доручивши виконання приводу доставлення на наступне судове засідання Національній поліції України. Ваша честь, в мене все.
Прокурор, ваша думка щодо заявленого клопотання?
Шановний суд, стосовно е, прохання е, адвок, ну, адвока, представника потерпілого, е, вважаю за доцільне повернутися до нього після е, явки обвинуваченого до його розгляду. А стосовно застосування приводу, е, сторона обвинувачення не вбачає підстав для оголошення, для застосування до обвинуваченого Бабія приводу на даний час.
Е, Ваша честь, ну, в даній ситуації трішки не збігаються в нас думки з державним обвинувачем по даній ситуації. Я хочу ще доповнити своє клопотання. Крім застосування приводу, оскільки чинний кримінально-процесуальний кодекс передбачає та або накладення ще й штрафу, ще й накласти штраф за неповагу до суду і за те, що не з'явився. Я не вважаю це поважною причиною, тому що графік є розписаний на півроку.
І громадянин Бабій, обвинувачений по даному судовому засіданню, чітко знав про судове засідання. Так.
Ну, оскільки чітко не знав графік суд, ми не були обізнані в тому, коли там, коли Бабія будуть відправляти, не відправляти. Ви самі сказали, що одна із причин відкладення справи може бути відрядження, що Бабієм і надано. Вважати це довгостроковим, недовгостроковим, самі зрозуміли, є прогалина самого законодавця. На даний час.
Ваша честь, дозвольте.
Будь ласка.
Я неодноразово заявляв на попередніх засіданнях, що громадянин Бабій затягує справу. Тому я повністю підтримую клопотання.
Дуже перепрошую, спізнилась, бо я з Миколаєва їхала.
То щось нове. <laughs>
Я би хотів, оскільки з'явився захисник по обвинуваченому, по заявленому клопотанню, оскільки є кому поставити запитання, ряд запитань поставити захист.
Будь ласка.
Я перепрошую, а можна з огляду на моє запізнення повторити, що за клопотання було, бо ж я не в курсі.
Вашого підзахисного.
А, я думала, ваше якесь клопотання, заяву.
Ні-ні-ні.
Є клопотання від вашого підзахисного, оскільки він відряджений, представлено копію наказу про відкладення розгляду справи на інший час.
З приводу відкладення. Я знаю, що честь про відкладення.
Кримінально-правова кваліфікація, якщо ви володієте суттю матеріалів справи.
Це має відношення до клопотання про відкладення?
Так, безпосередньо. Та, тому що я, та, тому що я суду, е, переконую суд в тому, що оці всі клопотання, які подаються вами і вашим підзахисним, спрямовані тільки на одне, тільки для затягування розгляду справи і тим самим висловлюється явна неповага до суду.
Що таке перше? Скажіть, шановний колега,
Я поясню вам, чим це викликано. В матеріалах справи я називав матеріали справи. Ви зазначаєте, що ваш підзахисний притягується до кримінальної відповідальності за статтею триста сімдесят першою Кримінального кодексу України.
це можливо описка.
Описка. Добре, в інших двох клопотаннях ви вказуєте, що ваш підзахисний притягується тільки за статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України. Проте не вказується стаття сто двадцять дев'ята Кримінального кодексу. Це також описки?
Описка.
Також описки. Добре, тоді скажіть мені, будь ласка, таке, якщо можливо. В одному з клопотань, в одному з клопотань ми взяли на себе обов'язок подати докази вашої зайнятості. Це аркуш справи п'ятдесят чотири, ваше клопотання від п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чи маєте ви доказ того, що ви дійсно були зайняті в іншому судовому засіданні?
Зараз подивлюсь, я брала з собою, по крайній мірі, папку.
Ваша честь, дозвольте питання.
Будь ласка.
Шановна пані адвокат, в контексті ваших відповідей стосовно описки, тобто ви постійно описуєтесь, чи свідчить це про вашу неграмотність?
А, я а, не слідкую за думкою представника вашого а, з приводу того, коли це відбувалося, я не тримаю в голові дати. Якщо я писала, наприклад, зазначивши одну статтю на той момент, коли я ще, можливо, не була ознайомлена з матеріалами справи, то це цілком логічно. Що людина ще не ознайомилась, немає матеріалів справи, вона зазначить ту, яку їй вказав тільки її клієнт, Тут логічно.
Насправді ви були вже ознайомлені.
Ну, я, мені треба подивитись з приводу чого і якого клопотання.
Добре, е, ваша, ваша честь, тобто я правильно зрозумів, колега, е, кажу, колега, мій довіритель поставив запитання, і колега-адвокат відповіла, що вона керувалася при подачі цих клопотань тим, тою інформацією, яку вам доводив ваш підзахисний, правильно?
Я не сказала саме всіх. Я не слухала вас по датам, тому що я не тримаю в голові, коли подавалося це клопотання. У мене ж не одна справа.
Зрозумів. Ну, сімнадцятого грудня ви вже ознайомилися з матеріалами справи, є ваш підпис. Ваша честь, і останнє я повертаюся, це, оскільки я також заявив клопотання, відповідно при розгляді даного клопотання, все-таки підтвердження поважності причин пропуску судового засідання. Тому що я висловлюю думку як представник зараз.
Я надам обов'язково, тому що воно є. Тобто зайнятість. Ну, якщо я його з собою взяла на попереднє засідання, то, то так.
Тому що я зараз, я зараз доводжу те, що я поважаю суд. Я думаю, суд також себе буде поважати, тому що в даній ситуації, я вважаю, це є неповага до суду.
Моя явка. Якщо є поважна причина для того, щоб бути відсутнім, то чому ви вважаєте, що це не є?
Ваша честь, я тоді через суд безпосередньо прошу суд з'ясувати, чи має колега-адвокат підтвердження доказу, то, що зобов'язувалося надати причин пропуску судових засідань, крім лікарняного.
Це була одна причина, крім лікарняного.
От, крім лікарняного, це одна причина.
Одна лікарняна, друга е, участь в судовому засіданні.
Ви маєте доказ. Наступне судове засідання. Ваша честь, я підтримую і надалі наполягаю.
Обов'язково.
Привід, штрафні санкції відповідно до ка пе ка і прошу прокурора відповідно прореагувати відповідно як офіційне звернення в судовому засіданні по заявлених клопотаннях щодо обрання запобіжного заходу і відсторонення від займаної посади громадянина Бабія. У мене все, прошу суд вирішити дані питання.
Ваша честь, я заперечую з приводу цього клопотання, вважаю воно безпідставним.
Зобов'язувати прокурора таким клопотанням звертатися йому до суду, суд не має права.
Ні, ні, я, ні, ні. Ні, ні, ваша честь, я просто через суд звернувся до прокурора. Суд не має права, так. Так само, як я не маю права ні потерпілий звернутися з відповідним клопотанням. Тому то я офіційно в судовому засіданні прошу прокурора, а прокурор вже відповідно прореагує, він подивиться по матеріалах справи.
Це зрозуміло.
Ваша честь, я вважаю, що це є перша неявка Бабія. А якщо я не могла з'явитись, він приходив і підтримував клопотання про відкладення в зв'язку з тим, що я не можу бути присутня в судовому засіданні. Це він з'являвся кожного разу. І перша неявка, я думаю, що елементарно зробити судовий запит і пересвідчитись, чи дійсно він перебуває, чи є підстава сьогодні для відкладення. В кінці кінців запитом там, де він на курсах перебуває, тому тут це поважна причина.
Ми вже обговорювали і це захист, ми вже обговорювали це питання. Є копія наказу, завірена офіційно, що він перебуває в відрядженні.
Я знаю, що надавав.
Як сказав нам представник потерпілої сторони, законодавством передбачено.
Що відрядження — це є поважна причина, тільки там зазначено довготривале.
Три- Тривале.
Однак не зазначено довготривале, який це термін. Чи це термін два дня, чи це термін десять днів, чи це термін.
Тобто так, тому що в будь-якому випадку в даній ситуації термін е, тривалий час в Кримінально-процесуальному кодексі згадується тільки один раз.
Значить,
В жодній статті більше цього не знайдеться, і тому то тільки потім в подальшому судова практика покаже. Я думаю, на громадянину Бабію судова практика і Вищий спеціалізований суд зроблять практику.
це ваше право. Значить, по п'яте число, оскільки є, що він буде відряджений, значить, що там за свист?
Це ваш колега суддя.
Значить, відкладається розгляд справи на шістнадцяту нуль нуль годину восьмого лютого. Це у нас понеділок. Захист, ви не зайняті.
У мене вільний день.
І прохання до прокурора. Якщо не відбудеться восьмого числа, не почнеться розгляд справи без поважних причин, прислухайтесь, що сказав представник захисту, оскільки ми півроку не можемо розпочати слухання справи. Чи будуть ще якісь клопотання в стороні?
Ваша честь, я повторюю клопотання, е, хотіла би повторити своє клопотання, яке було подано раніше на попереднє засідання, з приводу того, щоб витребувати у підозрюваного документи, зобов'язати його надати суду документи, які би підтверджували про те, що він має журналістську освіту.
Справа в тому, що я не підозрюваний.
Е, ой, потерпіла, я перепрошую.
Знову на неграмотність пишемо.
Ой, пишіть, що хочете.
Ваша честь, відповідно до норм кримінально-процесуального права, саме Кримінально-процесуального е, кодексу України від дві тисячі дванадцятого року дане клопотання заявлене тільки що захисником, без обвинуваченого ми не можемо розглядати в судовому засіданні.
Значить, восьмого число, числа це клопотання, будь ласка, заявляйте присутності обвинувачення. Все, чи ще будуть якісь клопотання?
Зі сторони потерпілого немає.
Значить, тоді на сьогоднішнє засідання оголошується закінченим до шістнадцятої години восьмого лютого.
Пане прокурор, є декілька питань.
Звертайтеся в прес-центр прокуратури Львівської області до прес-секретаря.